Ні, ну ви бачили цих німців? У них навіть сітка стоїть на горі, вловлювач каміння і всякого іншого. Це якийсь капець. Вам хотілося матюкатись від захоплення? От мені до цього часу не хотілося. А, і ще одне. Коли я трошки вище їхав, бачив там знак, на якому зображений велосипедист, який врубається в скелю, б'ється головою об скелю. Я думав, який смисл в цьому знакові? Це якийсь, ну, що це за таке хамське ставлення до велосипедистів? Отак от їх позорити, що типу велосипедисти такі дебіли, що знайшли собі місце, де битися головою об стіну. Ну от коли я побачив оцей поворотик, я зрозумів, в чому справа. О, зараз знову сипане дощ. Це не дорога, це казка. Кожен велосипедист мусить тут проїхати. Є маса людей, які вважають, що велосипед — це щось таке непотрібне, і нахріна він взагалі потрібен, якщо є машина, є мотоцикл зрештою. Так от, я думаю, коли людина проїде оцією дорогою, ну хоча б з гори вниз, я вже не кажу знизу вгору, вона зрозуміє, навіщо велосипед. Це кайф неймовірний.